Ласкаво просимо. Ну, певно, всім знайома ситуація. Е, Треба щось швидко знайти, якусь точну відповідь. А пошуковики чи, скажімо, нові ШІ-помічники видають стільки всього, і не завжди те, що справді потрібно. Інколи здається, ніби відповідь ось-ось, поруч, але чи завжди їй можна довіряти? Сьогодні ми якраз занурюємось в одне цікаве дослідження. Воно порівнює трьох, так би мовити, китів сучасного пошуку. Великі мовні моделі, тобто L L M, графи знань, K G і старі добрі пошукові системи, S E. Спробуємо розібратися, в чому їхня сила, де вони, можливо, слабкіші, і головне, як вони можуть, ну, працювати разом, щоб ми з вами кращі результати отримували.
Справді, це дуже актуальна тема. І розуміння, як ці інструменти відрізняються, це, власне, ключ. Наше дослідження якраз і показало, що це критично важливо для ефективного пошуку. Давайте, може, детальніше глянемо, що кожну технологію робить унікальною.
Гаразд, давайте. Почнемо з L L M. Ну вони ж вражають, правда? Як генерують текст, розмову ведуть. Але от у дослідженні був цікавий приклад – запит про лауреатів премії Тюрінга з Латинської Америки.
А, так-так, пам'ятаю.
І результати були, м'яко кажучи, різноманітні. Одна модель, уявіть собі, просто вигадала лауреата.
Ого.
Інша назвала реальну людину, але місце народження вказала неправильно. А третя чесно сказала: «Не знаю, даних немає». Це якось, знаєте, бентежить трохи.
Ну, це абсолютно класичний приклад, те, що називають галюцинаціями L L M. Треба розуміти одну річ – вони ж не знають фактів у людському розумінні. Вони генерують текст. На основі чого? На основі статистичних закономірностей, які вони вивчили з величезних обсягів даних.
Тобто, якщо якась правдоподібна, але хибна відповідь часто зустрічалася в даних?
Саме так модель може її видати. І ще важливий момент – їхнє оновлення. Навчити таку модель – це ж дуже довго і дорого.
Угу.
Тому найсвіжіша інформація може бути їм просто недоступна. Звідси й ризики – неточність, застарілі дані.
Зрозуміло. Тобто L L M – це потужно для генерації, для синтезу тексту. Але треба перевіряти факти. Обов'язково. А що тоді пошукові системи? Вони ж з нами давно і, здається, з новинами чудово дають собі раду.
Пошукові системи S E O, так. Вони справжні чемпіони з індексації вебу. Неймовірно швидкі, знаходять релевантні документи моментально, особливо якщо це щось свіже, якісь новини. Їхня сила – це масштаб охоплення.
І актуальність.
Але вони зазвичай дають що?
Але.
Посилання на джерела.
А не готову, знаєте, синтезовану відповідь, особливо якщо інформація розкидана по різних сайтах. Вони, в принципі, не для складного аналізу чи об'єднання даних на льоту.
Гаразд, а третій гравець – графи знань, K G. Звучить так, структуровано, може, надійніше?
Саме так. Уявіть K G як таку ретельно організовану базу даних, де факти представлені у вигляді чітких зв'язків між сутностями. Ну, скажімо, Мануел Блум народився в Каракас, а Каракас є частиною Венесуела.
Ага, зрозуміло.
І їхня головна перевага – це точність і здатність відповідати на складні запити, де треба поєднати кілька фактів. Оці multi-hop запити, як їх називають.
Тобто, як у прикладі, хто з лауреатів Тюрінга народився в містах Латинської Америки?
Точно. K G може прослідкувати ці зв'язки. Але є й обмеження. Зазвичай K G охоплюють якусь конкретну галузь знань, а не весь безмежний веб. І їхнє оновлення теж вимагає зусиль.
Ммм, то виходить, що ідеального універсального інструменту якось і немає. Кожен для свого.
Абсолютно вірно. І вони не стільки конкуренти, скільки потенційні партнери. Можна сказати, доповнюють одне одного. S E для широкого пошуку, для новин, K G для точних структурованих фактів, для аналітики, L L M для генерації тексту, пояснень, може, якихось творчих завдань, але з перевіркою.
Так.
І дослідження, до речі, показує, що люди часто навіть не задумуються, який інструмент для якого запиту краще підходить, просто використовують те, що під рукою.
І майбутнє, як я розумію з цього аналізу, саме в їх поєднанні, в інтеграції. Згадується там RAG.
Так, RAG, Retrieval Augmented Generation. Це коли L L M, перш ніж генерувати відповідь, звертається до пошуковика за актуальною інформацією.
Цікава ідея.
Дуже популярний підхід зараз, але це лише один приклад. Є і інші ідеї. Наприклад, використовувати K G для перевірки фактів, які генерує L L M.
М.
Бо навпаки, L L M може стати таким зручним розмовним інтерфейсом до складних баз даних K G чи до тих самих пошукових систем. Дослідники говорять навіть про амальгамацію, тобто не просто зв'язати системи, а глибоко їх інтегрувати. Створити такі гібриди, що візьмуть найкраще від усіх трьох.
Це вже звучить як щось зовсім нове. Не просто інструменти поруч, а справжнє злиття можливостей.
Саме так.
Отже, якщо підсумувати, для тих, хто шукає знання, головний висновок – треба розуміти сильні й слабкі сторони кожного інструменту. І вже від цього відштовхуватись. Як ставити питання, як оцінювати відповідь.
Точно. Немає якоїсь однієї магічної кнопки, але є набір дуже потужних інструментів і ключ у розумному їх використанні. І, звичайно, у розвитку цих інтегрованих систем, орієнтованих на наші різні потреби, від простих фактів до глибокого аналізу.
І знаєте, наостанок така думка для роздумів. Якщо ці технології справді будуть так тісно інтегруватися, зливатися, Чи не зміниться сама наша навичка пошуку? Чи не перетвориться оце шукати інформацію на просте запитування у такого собі всезнаючого помічника, де нам же й не треба буде думати, а звідки та відповідь узялася? Цікаве питання.